Вітаю, друзі, колеги! Сьогодні е, відео е, откровення від архітектора. Е, Хочу розповісти вам деякі забобони та якісь питання, які стосуються будівельників, архітекторів, клієнтів. Дуже стрьомна вся ця ситуація, і коли ми співпрацюємо з, між собою, будівельники та клієнти, і ми зовсім не можемо, іноді не можемо знайти мови, тому що клієнт іноді не знає, чого хоче, будівельник не знає, як його зрозуміти, архітектор є собою посередником між цими людьми. І таке не дуже добра історія, коли архітектор стає буфером і відповідальним за все. Звертаюсь до своїх колег-архітекторів, інженерів, дизайнерів. Досить, досить себе показувати клієнтам, що ви все знаєте. Питання в тому, що клієнт знає більше вас, тому що він хоче будувати для себе. По-перше, якщо ви робите квартири, не треба їм розповідати, як хто робить в інших містах, чи в інших квартирах, чи в Європі, чи в Дубаї, чи де ще. Вони самі знають, що вони хочуть. Вони з дружиною там спілкувалися вже не раз, там ссорились, блін, сварились, і все в них летіло, щоб тільки вирішити, де буде ліжко стоять. Тому не лізьте до них, допоможіть їм вирішити всі їх питання. Що стосується проєктування котеджів. Друзі, да досить, досить людям розповідати, що не той матеріал, не так, це в Європі будують так, у нас будуть будувати так, як треба. Останній мій проєкт по котеджу, дівчина та хлопець з двома дітьми, а їм по двадцять сім років, ви не розумієте, вони будували будинок дев'яностих років. Важко було їм пояснити, що це дуже застаріла архітектура, що це негарно. Вони, знаєте, що вони хотіли? Вони хотіли зробити, як у їх друзів. А у друзів, мабуть, дома, будинки вже давно були побудовані, тому питання таке, блін, ну не поясниш. Вони, мало того, що зробили дуже дорого зовні, вони ще й дорого почали робити зсередини. І що найголовніше і найдивніше, що дуже, дуже забезпечений хлопець сам практично був прорабом. Ну, це питання до психології самого клієнта, ну, але вас я дуже прошу, не лізьте до них, допоможіть їм і все, вирішуйте їх питання. Вони задають питання, ви відповідаєте, не треба їм суперечити їм, не, не потрібно з ними там сперечатись, яка архітектура цінніша, яка найкраща. Вони, розумієте, вони бачать інтернет, вони бачать, що там є, вони вибирають, вони там тижнями, місяцями вибирають. Допоможіть їм з інженеркою, допоможіть їм з розташуванням цих меблів, які вони хочуть, так, щоб це було раціонально. Хай вони вирішують, давайте їм варіанти. І Тих, хто проєктує торгівельні центри, наприклад, повірте, клієнт, забудовник, девелопер, який будує торговельний центр, він об'їздив півсвіту. Він бачив різні торговельні центри. Наприклад, Дубай Мол, Океан Плаза дуже схожі на Дубай Мол. Тільки Дубай Мол величезний, а ось внутрішні інтер'єри Океан Плази дещо дуже перекликаються. Є атріуми схожі, схожі колони. Тому забудовник сам буде це робити. На прикладі Ніконова, так званий Кан, який побудував Файнатаун, який побудував е, Комфортаун, який побудував е, Республіку, він приходить в Архіматику і каже, як, як воно буде виглядати. І йому його е, підручні роблять е, концепцію житлового комплексу чи торговельного центру саме так, як він хоче. Тому не лізьте, якщо ви хочете заробляти на цьому і е, розвиватися, то робіть дві прості речі. Заробляйте і робіть те, що хоче клієнт, щоб швидше закінчувати проекти і брати за нові. А по-друге, якщо ви хочете робити щось кльове, своє, то робіть це безкоштовно. Для будь-яких районів, мікрорайонів, сіл. Там зараз у нас війна, після війни буде дуже багато роботи. Робіть концепції свої. Не лінуйтесь. Звісно, вам не хочеться прокидатись рано та робити позакласну роботу. Звісно, ви ж такі, бляха, всі кльові, там подивишся, блядь, половину архітекторів втекли, блін, за кордон і там живуть, квартирки ліплять, блін, для європейців. До речі, дуже погані інтер'єри. Я зараз вивчаю архітектуру малих квартир, блін, в Польщі, там, ну, в близькій Європі. Дуже малі квартири, дуже погані інтер'єри. При тому, що вони не такі, як ми, у них ремонт за п'ятдесят-сто тисяч доларів, це вообще, це, це зашквар. п'ять тисяч доларів максимум. І всі, вся мебель з Ікеї. Тож, те ж саме стосується, якщо ви проєктуєте для клієнта житловий комплекс. Те ж саме, не лізьте, блін. Допомагайте йому, давайте йому три варіанти, чотири, п'ять, скільки захоче. Хай собі працює. Е, тепер перейду до колег-будівельників. Будівельники. Ви не можете зовсім робити дизайн. Ви не хочете робити для людини краще. Ви приходите, якщо людина не замовляє дизайн-проект, ви кажете, добре, ми зараз на стіні намалюємо розетки, якщо це стосується квартир. Ми зараз на стіні намалюємо розетки, на стіні намалюємо, де буде розміщуватись ліжко, де буде освітлювальний прилад, хрестик поставимо, і потім почнемо ремонт. А потім вже, коли дійдемо до деяких питань, будемо їхати з вами в епіцентр і вибирати вам, допомагати меблі. Блін, серйозно? Тобто так все працює. Ви, як, ви, ви, якщо хочете допомагати, то вчіть архітектуру та дизайн і допомагайте робити класні інтер'єри.
І не розводьте людей, ви ж їх розводите, ви даєте їм навіть на електриці, там, де можна використовувати кабель перерізом три, там, три на півтора, ви використовуєте три на два з половиною. Чи, блін, берете там на десять метрів більше і собі додому завозите. Ми ж все це знаємо. І е, коли ви приїжджаєте в епіцентр з клієнтом, ви йому тицяєте те, що, до чого ви самі звикли. Ви ніколи їм не пропонуєте чогось нового, тому що ви самі не знаєте. Ви, да, ви є класні прораби. Зі мною працює класний прораб, мій тезка Роман. Він кльовий, тому що він вивчає дизайн. Він в мене просить, щоб я його навчив робити технічні проекти. Технічний проект – це коли ви розкладаєте меблі в комп'ютері для клієнта. Ви як виконроб малюєте для клієнта. Да, ви мені ще скажете, ой, це треба доплачувати. А ви зробіть так, не доплачуйте, щоб у вас, для клієнтів було багатько, щоб клієнти вас любили. Ви ж не, не хочете цього, ви хочете, щоб вам замовили. Так от після війни побачите, будуть такі, як я, займуться ремеслом. Я раніше делегував свої сфери, а сам був як головний інженер, а тепер я буду сам працювати. Я виб'ю з ринку всіх, весь архітектурний непотріб, який е, пихає клієнтів, а потім мені дзвонять клієнти і кажуть, чому я не можу зупинитись, ви такі ж дебіли, як вони. Я кажу, ну давайте попрацюємо, ви побачите. І вони бачать інший результат. Тому після війни ви побачите, що всі професіональні трошки опустяться і будуть працювати, а ви, ті, хто початківці, вилітите нахрен з цього ринку. Тому е, робіть так, щоб вас любили клієнти. Всі клієнти. Робіть для них більше. Досить цього, блін, лайна. Ви навіщо пішли будувати чи проєктувати? Щоб це лайно, яке з вас лізе, е, ви хочете на ньому заробляти кошти? Ні, так не вийде. І не забувайте, що проєктувальник, будівельник, інженер – це як на другому місці після лікаря. Якщо лікар не допоможе людині, яка впала, то це поганий лікар. Якщо ви не допоможете кльовою консультацією клієнту безкоштовно, то ви, то ви поганий архітектор чи будівельник. І на кінець хочу звернутися до клієнтів. Я не звик критикувати клієнтів, але зараз я хочу вас, вам порекомендувати деякі правила гри. Я звертаюся до своїх потенційних клієнтів, бо ті клієнти, які зі мною працюють, мої постійні клієнти, вони ці правила вже знають, і нам дуже легко співпрацювати. Вони мені довіряють, я довіряю їм. І тому робота виконується швидко. Так ось, насамперед, якщо ви звертаєтесь до архітектора, чи будівельника, чи дизайнера, перше, що ви повинні зробити, це сказати їм, вишліть, якщо це архітектор, вишліть нам креслення, як буде виглядати наш проект.
І вишліть нам візуалізації, як будуть виглядати наші візуалізації нашої квартири. Щоб ми бачили, що коли ви робите нам креслення чи робите нам візуалізацію, щоб вони були схожі на те, що вам вислали до цього. Якщо ви на якомусь етапі побачите, що халтура, то ви це побачите, вам буде простіше. Ви не будете на нас кричати, не будете нам е, казати, що ми козли, що ми не так все, все робимо. Тому насамперед вмійте задавати питання. Якщо ви не вмієте задавати питання, залізьте в YouTube, послухайте дизайнерів і перше, не вчіть, які, яку підлогу вам потрібно, а навчіться складати технічне завдання. Коли ви складете гарне технічне завдання, ви зможете донести до нас все, що вам потрібно, і ми зможемо зробити для вас гарну роботу. Це стосується і архітекторів, і будівельників, і дизайнерів. Клієнти, навчіться робити технічне завдання. Коли ви вже співпрацюєте, вибрали собі архітектора, чи будівельника, чи дизайнера і співпрацюєте на, десь на середині роботи, ви вже це зробили, то зрозумійте одне просте правило. Є план робіт. І ви цей план робіт зафіксували з вашим виконавцем раніше. Тому слідкуйте за цим планом робіт. Якщо вам щось не сподобалось, відкриваєте план робіт, читаєте цей план робіт, чи е, дзвоните і запитуєте, а який, який наступний крок у нас буде. І вам все це розказують. Е, будівництво, проектування, дизайн, інженерія, інфраструктурні розробки, концепції – це дуже складна системна робота. Ключове – це системна. Системність – це коли крок за кроком ви виконуєте, виконуєте деякі питання. Ви закриваєте деякі питання, щоб перейти до іншого. Не можна на початку бачити кінечну роботу. І наприкінці не можна вже повертатися на початок роботи. Тому що найкраще, найкраще, що ви коли-небудь робили, це найперша ваша думка, яка прийшла вам в голову. От яка прийшла вам в голову перша думка, та найкраща в інтер'єрах, в екстер'єрах, в будівництві, в інженерії і у всіх усіх питаннях, що стосуються будівництва. Тому всіх вам благ, здоров'я, кріпкого закінчення війни. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, тисніть дзвіночок, щоб ви могли бачити наші наступні відео. І в цих відео ми будемо розкриватися і показувати вам, як треба працювати і співпрацювати. Слава Україні!